Дорогі брати і сестри, сьогодні в першому читанні ми чули, як Господь Бог через пророка Ісаю скеровує до кожного з нас прекрасні слова. Невже може забути мати своє немовля? Та хоча вона забула, я тебе не забуду. Бог справді полюбив кожну людину безмежною любов'ю. Найперше створив нас на свій образ і подобу, обдарувавши вільною волею. Створив для нас небо і землю, зорі й планети, моря і ріки, долини і гори, цінні метали і різних звірів. Все це створив з любов'ю, щоб служило людині і щоб людина була щасливою. Мій Господи, якби вигукує святий Августин, небо і земля говорять мені про Тебе. Все заохочує мене, щоб я любив Тебе, бо все це зробив Ти з любові до мене. Бог не лише подарував нам усю красу природи, але Він пожертвував нам свого Сина, щоб визволити нас від гріхів і обдарувати вічним спасінням, про що засвідчує святий Йоанн. Бог бо так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, а жив життям вічним. У вісімдесятих роках вийшов на екрани грузинський фільм «Покаяння». Остання сцена цього фільму представляє невеличке грузинське містечко, порожні вулиці, довкола повна тиша. Брукованою дорогою йде, опираючись на палицю, стара жінка з торбиною на плечах. Раптом вона зупиняється перед відчиненим вікном одного з будинків. Бачить молоду жінку, яка пече святковий пиріг. Старенька питає в неї: ця дорога веде до храму.
Це питання бентежить молоду господиню. Вона пам'ятає, що в їхньому місті була гарна церква, але її зруйнували, а натомість побудували будинок культури. Тому відповідала, відповіла, що, на жаль, ця дорога не веде до храму і взагалі тепер немає жодної церкви. Стара жінка ще нижче похилилася під тягарем торби і сумно відповіла: «Хіба це дорога, якщо вона не веде до храму?» Перед кожною людиною постає вибір – чинити добро чи зло. Від цього вибору залежить, чи ця життєва дорога приведе нас до Царства Божого. Шлях, який веде до Бога, не є легким. Один чоловік, підсумовуючи своє життя, сказав: «У молодості був я ідеалістом, і всі мої молитви до Бога звучали приблизно так: Господи, дай мені сили, щоби змінити світ. Коли я сягнув зрілого віку і здав собі справу, що ось минула вже половина мого життя, а я так нічого й не досягнув, то змінив свою молитву. Господи, допоможи змінити тих, що мене оточують, мою родину, моїх приятелів, і я буду задоволений. Та зараз, коли я вже в похилому віці і мої дні вже добігають кінця, починаю розуміти, який з мене дурень. Тепер моєю єдиною молитвою є прохання: Господи, даруй мені благодать змінити себе самого. Якби я так молився від початку, то не змарнував би свого життя. Недарма народна мудрість навчає: зміни себе, зміниться світ навколо.
Щоденно у своєму житті ми відчуваємо різні спокуси. Потрібно пам'ятати, що сама спокуса ще не є гріхом, бо знаємо, що Ісус Христос також був спокушений дияволом. Існують певні етапи, які породжують гріх. Святий Яків навчає, що кожний спокушується своєю власною пожадливістю, яка його притягує і зводить. А потім пожадливість, завагітнівши, породжує гріх. Гріх же здійснений породжує смерть. Спокуса розпочинається від гріховної думки, уявлення, яке торкається серця людини. В залежності від того, в якій мірі душа чиста і наскільки звичним для неї є гріх, спокусу можна відкинути з більшою чи меншою легкістю. Однак часто буває так, що людина спокусу затримує і починає з нею якби розмовляти, обдумувати. Гріх з'являється тоді, коли людина починає насолоджуватися спокусою, дозволяє злу заволодіти серцем. Відбувається певне вподобання зла. Людина ще більше розпалюється гріховною пристрастю, яка дуже часто переходить в гріховний вчинок. Початок гріха не в плоті, а початок в серці. Бо не спокуси віддаляють нас від Бога, а згода волі на них. Кожній людині потрібно знати етапи розвитку від спокуси до гріха, бо, знаючи це, людина може проаналізувати і зрозуміти, на якій стадії вона знаходиться і скільки зусиль потрібно докласти, щоб зійти з дороги, яка веде до гріха. Це можна порівняти з тим, як лікар, знаючи, на якому етапі хвороба, приписує певні ліки. Якщо це захворювання на ранній стадії, то одні ліки, якщо на пізній, то, звичайно, лікар виписує сильніші ліки.
Дуже важливо постаратися відразу відкинути гріховну думку, бо пізніше буде все важче протистояти спокусі, яка може перейти в гріх. Як навчає святий Альфонс Лігуорі, що зі спокусою треба поводитися як з іскрою, що падає на наш одяг. Її маємо якнайшвидше позбутися. Отож, Великий піст, який ми переживаємо, є часом сприятливим, щоб вийти із пітьми гріха, перейшовши від смерті до життя. Бо, як ми співали в сьогоднішньому псалмі, щедрий Господь і милосердний, довготерпеливий і милостивий дуже. Господь близький до всіх, які Його кличуть, до всіх, які кличуть Його у правді. Господь підтримує всіх, які падають, і усіх повалених підносить. Амінь.